Усім добрий день! Сьогодні ми поговоримо про небезпеку голодування організмів по мінеральним поживним речовинам. Організми отримують мінеральні речовини з повітря, з води, з ґрунту, з їжі. Кількість біодоступних мінеральних речовин в екосистемі залежить від складу підстилаючих порід і від характеру їх вивітрювання, тобто руйнування під впливом сонця, води, кисню, вуглекислого газу, живих організмів, які мешкають в екосистемі. І саме від цих факторів, склад підстилаючих порід і характер їх вивітрювання, залежить баланс мінеральних речовин в екосистемах. Кожен вид живих організмів має певну потребу в мінеральних поживних речовинах. І для кожного типу мінеральної речовини існують мінімальні і максимальні концентрації, за межами яких організми починають хворіти і навіть спроможні загинути. Зокрема, відомо багато захворювань, які розвиваються саме через нестачу мінеральних поживних речовин. І серед них мікроелементози, приклади яких наведені на цьому слайді. Чому при нестачі мінеральних поживних речовин організми починають хворіти? Ми з вами казали, що іони металів і неметалів входять до складу важливих регуляторних молекул, гормонів, пігментів, вітамінів, факторів транскрипції, ензимів. І у структурі цих молекул ці іони виконують важливу функціональну роль. Як це можна довести експериментальним шляхом? Наприклад, металоферменти – це білки, які виконують каталітичну функцію і до складу яких входять іони металів. Ці іони металів можуть виконувати структуроутворюючу роль, тобто вони забезпечують формування функціональної просторової структури, або вони входять до складу, власне, реакційного центру ферменту. І для того, щоб зрозуміти методику постановки дослідження, ми згадаємо, що в клітинах під час синтезу поліпептидного ланцюгу майже одночасно відбувається його самоупаковування в альфа-спіралі, бета-шари, які надалі взаємоукладаються, формується вторинна, третинна структура білка. І іноді для виконання функцій білки об'єднуються кілька субодиниць білкових, і тоді структура є функціональною. Ось ці вторинні, третинні і четвертинні структури утворюються завдяки іонним, водневим зв'язкам, гідрофобним взаємодіям, вандервальсовим силам, утворенню дисульфідних зв'язків. І якщо з клітини виділити металофермент і в пробірку додати певний тип розчинника, то розчинник спроможний викликати денатурацію білка, тобто руйнування його вторинної, третинної, четвертинної структури.
Якщо надалі з розчину видалити цей розчинник, то поліпептидний ланцюг спроможний самоупакуватися у функціональну структуру. Дійсно, в клітинах це самоупаковування відбувається більш швидко, цьому асистують певні білки. Але і в пробірці можливе самоупакування поліпептидних ланцюгів більш повільно, з меншим КПД, тобто утворюється багато неправильно упакованих білків. Але певна кількість білків утворює нативну функціональну структуру, і це можливо довести. Якщо після такого самоупаковування в розчин додати субстрат реакції, то внаслідок проходження реакції субстрат витрачається і накопичується продукт ферментативної реакції. І що показали ці дослідження? Якщо металофермент розпакувати, потім за допомогою хелаторів металу видалити іон металу, запакувати його без металу, то такий фермент втрачає здатність працювати, він нефункціональний. Можливо змінити експеримент, можливо розпакувати металофермент, видалити нативний іон і внести в розчин інший тип іону. І ось що показали ці дослідження, чи спроможні металоферменти працювати на іонах інших металів. Давайте розглянемо це на прикладі металоферменту супероксиддисмутази. Супероксиддисмутаза синтезується в клітинах усіх організмів, від бактерії до людини. Це надзвичайно важливий фермент. Якщо в клітинах мишей супероксид дисмутази нефункціональні, через кілька діб миші гинуть. Чому? Під час функціонування живих клітин утворюється в якості побічного продукту супероксид радикалу. Причому як в клітинах аеробів, так і в клітинах анаеробів. І ось ці супероксид радикали є надзвичайно агресивними. Вони пошкоджують усі важливі біомолекули. І саме супероксид дисмутази забезпечують нейтралізацію небезпечної дії супероксид радикалів. Оскільки супероксид дисмутази – це металоферменти, то вони працюють на металах. І в залежності від того, на якому типі металів вони працюють, виділяють марганцевий супероксид дисмутази, залізні, мідно-цинкові і нікелеві супероксид дисмутази. Давайте розглянемо на прикладі марганцевої супероксид дисмутази з мітохондрії людини. Структура такої дисмутази наведена на слайді. Якщо цю марганцеву дисмутазу розпакувати, видалити іон марганцю і запакувати його з іонами заліза, то ця супероксид дисмутаза марганцева на іонах заліза працювати не буде.
Якщо дослідити клітини кишкової палички, кишкова паличка синтезує залізну супероксиддисмутазу, то якщо в залізні супероксиддисмутази розпакувати, видалити залізо, додати марганець, то залізна супероксиддисмутаза на марганці працювати не буде. І все зрозуміло, все правильно. Але коли вчені почали досліджувати супероксиддисмутази бактерій золотистого стафілококу, вони стикнулися з проблемою. В одних випадках марганцева супероксиддисмутаза працювала лише на іонах марганцю, але в інших випадках марганцева супероксиддисмутаза працювала як на іонах марганцю, так і на іонах заліза. Але як таке можливо? І тоді вчені почали розшифровувати геном бактерій золотистого стафілококу і з'ясували, що ці бактерії мають два гени, які забезпечують синтез супероксиддисмутази. Ген марганцевої супероксиддисмутази, яка працює лише на марганці, і ген іншої супероксиддисмутази, яка працює і на іонах марганцю, і на іонах заліза. Але в чому різниця? Справа у тому, що через голодування по іонам марганцю бактерії золотистого стафілококу створили копію гена марганцевої супероксиддисмутази, внесли точкові заміни і отримали металофермент з двома амінокислотними замінами. І саме завдяки цим двом амінокислотним замінам ця супероксиддисмутаза спроможна працювати і на іонах марганцю, і на іонах заліза. Таким чином, дослідження в пробірці in vitro дозволили встановити, що усі металоферменти можливо розділити на монометалеві, які працюють на іонах лише одного типу металів. Якщо вбудовується інший тип іонів, вони не функціональні. І металоферменти камбіалістичні, які спроможні працювати на іонах різних металів. І якщо організм опиняється в умовах голодування по певній мінеральній речовині, то монометалеві біомолекули не працюють, а камбіалістичні біомолекули спроможні вирішити проблему. І дійсно, чому бактерії золотистого стафілококу мають два гена супероксиддисмутази? Справа у тому, що коли ця патогенна бактерія нападає на людину, то організм господаря захищається, і перший ешелон захисту аліментарний. Клітини людини виділяють білок-хелатор, який блокують доступність важливих мікроелементів. А якщо в клітини бактерії золотистого стафілококу не надходять іони марганцю, то не працює марганцева супероксиддисмутаза.
А окрім умов голодування по мікроелементам, організм господаря створює ще умови оксидативного стресу. То відсутність функціональної супероксиддисмутази за умови оксидативного стресу зазвичай призводить до загибелі патогенних організмів. І ось успішність патогена золотистого стафілококу певною мірою пов'язана з тим, що вони мають додаткову супероксиддисмутазу камбіалістичну, яка за умови нестачі марганцю спроможна працювати на іонах заліза, і це рятує патогенних бактерій від першого ешелону захисту організму господаря. І у цьому випадку можна припустити, що в умовах голодування у певній мінеральній речовині саме камбіалістичні біомолекули спроможні вирішити проблему. Але справа у тому, що не для кожної речовини існують камбіалістичні гени паралоги. Більше того, навіть якщо і існує камбіалістичний паралог, не завжди відсутність одного іону дозволяє цьому паралогу працювати на іншому іону. Як це можливо? Давайте розглянемо на прикладі білків факторів транскрипції, які мають домен, так званий цинковий палець. Що це за домен? Це ділянка поліпептидного ланцюгу, яка взаємодіє з іонами цинку і відповідає за зв'язування фактора транскрипції з молекулами ДНК. Якщо домен цинковий палець розпакувати, видалити іони цинку і запакувати його без цинку, то такий транскрипційний фактор неспроможний зв'язуватись з молекулами ДНК, і транскрипційний фактор не виконує свої функції. Якщо домен цинковий палець розпакувати, видалити цинк і додати інші іони інших металів і запакувати, то що показали такі дослідження? Якщо в структуру домена цинковий палець входять іони цинку або кадмію, або кобальту, то такий транскрипційний фактор буде працювати, тобто він зберігає здатність зв'язуватись з молекулою ДНК. Але якщо в домені цинковий палець опиняються іони міді або нікелю, то такі транскрипційні фактори втрачають здатність зв'язуватись з молекулою ДНК. І коли вчені це встановили, вони припустили, що оскільки цей фактор транскрипції є камбіалістичним, тобто він спроможний працювати і на іонах цинку, і кадмію, і кобальту, то, мабуть, за умови нестачі цинку ситуацію рятують іони кадмію чи кобальту. Але ми з вами знаємо, що в клітинах концентрація іонів кадмію і кобальту на кілька порядків є меншою, ніж концентрація іонів міді. І за умови нестачі іонів цинку саме нефункціональні іони міді вбудовуються в домен цинковий палець, і транскрипційні фактори цинкові пальці не працюють за умови голодування по іонам цинку.
Більше того, дослідження показали, що іони міді мають підвищену спорідненість до зв'язування з сайтами цинковий палець. Тобто в клітинах чому іони цинка зв'язуються з цим доменом? Оскільки зазвичай концентрація іонів цинку є більшою, ніж концентрація іонів міді. Як тільки концентрація іонів цинку зменшується, то в цей домен вбудовуються іони міді, і транскрипційний фактор не працює. Таким чином, небезпека голодування організмів по мінеральним речовинам пов'язана з тим, що монометалеві біомолекули в таких умовах не працюють, а камбіалістичні біомолекули працюють не завжди, оскільки при певному балансі іонів в клітинах в функціональний центр можуть вбудовуватись не функціональні іони, а такі, які перешкоджають роботи даної біомолекули. На сьогодні все. Я вам дякую за увагу і до побачення.